Чернігівця, який купував голоси, спіймали на живця. Активіст телефоном нібито погодився на пропозицію проголосувати за кого потрібно в обмін на квитки на вечірку. Однак замість фотографій бюлетенів виборець привіз із собою на зустріч до боулінг-клубу міліцію.
Он тут же рассказал, что он работал не один, то есть там сидела целая группа, их было 5 человек. 4 человека занимались так же, как этот молодой человек, сбором, именно поиском молодежи, которая хочет за билеты пойти проголосовать. И один парень, который занимался тем, что сжимал эти фотографии, вот, архивировал, сбрасывал себе на винчестер для того, чтобы подать кому-то отчет.
Григорій встиг помітити кілька папок із фотобюлетенів на ноутбуках усіх виборчих аферистів. Але на бесіду до відділку запросили тільки одного хлопця. Лише у нього й забрали техніку. А після нізвідки з'явилися кремезні чоловіки, представилися адвокатами.
Эти четверо так называемых адвокатов, больших, тяжелых, просто силой так оттеснили там этого сотрудника милиции, схватили этот ноутбук с этим парнем. Они просто схватили там этого хлопчика, увели вместе с этим ноутбуком, который у него был.
Не оголосили про підозру вчиненні злочину молодику, який і створив сторінку у соціальній мережі. Саме з неї розсилали інструкції та приймали фотодокази правильного голосування. Після бесіди у міліції його відпустили додому.
Міліції відомі всі учасники цього кримінального інтернет-злочину. І на даний час міліція встановлює особу, яка замовила даний злочин.
Зрозуміло, що 19-річний хлопчина лише пішак. Та сьогодні схоже, що тільки він і відповість за підкуп виборців. Може провести за ґратами до 3 років. Чи вдасться довести провину тих, для кого він це робив, поки під великим питанням.